Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський. Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши усіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. І вони відказали йому: у Вифлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, землі Юдина, не менше нічим, ніж осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережні, щоб не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Амінь. Ось така історія. Я думаю, ви вже знаєте цю історію. Пару питань ще відносно взагалі Різдва, бо, знаєте, ми святкуємо Різдво вже, от, бачите, другий тиждень. Хтось святкував, ми почали святкувати там 25-го, хтось ще до сьогодні святкує Різдво. З датою, я думаю, ви вже розумієте, що дата була приурочена тому тим подіям, скажімо так, коли почався новий день чи починався новий день. Більше для цього було створено це Різдво. Хоча Христос, як ми знаємо, народився справді не 25 грудня і не 7 січня. Скоріше за все, це було десь осінню. Бо, ну, і навіть з датою, бачите, ми ведемо відлік в наш час. З чого ми ведемо відлік? Який ми сьогодні рік маємо? 23-й рік. Але що 2023 рік? Від Різдва Христового, правда ж? Ми думаємо, що в нульовий рік Ісус народився, і від того часу, навіть не в нульовий рік Ісус народився. Приблизно помилка трошки була в вчених, тому що Ісус народився приблизно у третьому чи четвертому навіть році до нашої ери, виходить. Тобто навіть в цьому є помилка, бо в нульовому році, як почали відлік, Ірод вже помер, а Ісус, бачите, він вже народився до цього часу. Навіть є багато, скажімо так, таких нюансів. От, наприклад, ну, Еріка мовчить, не відповідає, але інші. На чому їхала Марія, коли вони йшли в Єрусалим, в Вифлеєм?
На ослику, да? Бачите, люди придумали, що на ослику, але насправді немає ніде, що вони на ослику їхали. Це, може, вона пішки йшла, тобто ніхто не знає, там не написано, що на ослику. Ослик – це та, як, знаєте, сьогодні машина в той час була. Тобто це була бідна сім'я, Йосип з Марією, вони були бідні, вони, ну, я не знаю, чи могли дозволити собі машину. Інший приклад, інше питання. Скільки років було Ісусу, коли мудреці прийшли? Скільки місяців чи днів було Ісусу, коли... Що-що? Тобто вони не прийшли разом з пастухами. Ви маєте це зрозуміти, тому що тут ми читаємо, що вони прийшли в дім. І Ірод, коли наказав вбити дітей, він від 0 до 2 років почав. Тобто Ісусу приблизно було вже десь 1,5 до 2 років було, коли мудреці прийшли. Тобто оця їхня подорож, вона була дуже довгою. Уявіть собі, що це вони не відразу прийшли, а була довгий час пройшов. Ще інше питання. Яке ще інше питання може бути? Багато хто плутається з того всього. Скільки мудреців прийшло? Бачите, ми думаємо, що 3, але сьогодні взагалі буде проповідь про мудреців. Взагалі, от мене цікавить питання, яке я сьогодні хотів би обговорити разом з вами. Чому волхви? Чому мудреці? Чому ми читаємо взагалі в Біблії про цих мудреців? Нащо вони?
А тепер їм ніхто не вірить, бо екстрасенси стали.
Ну от ви ніколи не задумувалися, от ви читаєте в історії про народження Ісуса, про пастухів, які прийшли привітати. Ну, пастухи ще більш-менш якось зрозуміло, да? Нащо ці мудреці? Що це за прикол такий з мудрецями? Ну, що не було нікого з власного народу, хто би прийшов, міг привітати новонародженого Ісуса? Що це за мудреці? Хто вони взагалі такі? Що це за люди такі? І нащо? А?
Просто вони дуже довго йшли і по дорозі розказували про народження Ісуса.
Ну, але, ну, можна було б царів якихось там, можна було б там китайців якихось пригласити було там, чи, я не знаю, чи індійців там, я не знаю, ну можна було б якось по-другому. Що за мудреці такі? Взагалі, нащо в біблійній історії про народження Ісуса ці волхви, як в нас написано, у вас написано теж, да, волх, мудреці прибули зі Сходу. Хто вони такі? Ми знаємо історію про цих мудреців, волхвів і так далі. Знаєте, всі ті події читаємо неодноразово, читали декілька разів, багато нюансів. Ми всі знаємо дуже багато нюансів від поклоніння цих мудреців. Але для чого вони були? Чому саме вони? Хто ці люди були такі? Чому саме ці язичники з Далекого Сходу, які прийшли, маги їх називають, чаклуни, чи якісь там язичники, які, здавалось би, нічого спільного не мають з вірою в Бога, вони прийшли поклонитися Ісусу.
Давайте розбиратися, тому що це цікаво. Хто були ці люди? В українській Біблії їх названо мудрецями, в російській як волхви.
Зірочка мудреці.
Зірочка мудреці, да. В оригіналі у грецькій мові написано магос. Магос. Тобто, ну, яке слово? Маги. Що означає людей, які ну, не то, що екстрасенси, які зналися на чародійстві, які зналися на чародійстві, які зналися на таких речах, які магічних нібито речах, як нібито. І це слово зустрічається у Біблії ще два рази. У Діях апостолів, 8 розділ, 9 вірш, там написано про Симона Ворожбита. Симон Магос. Тобто це людина, яка займалася ворожбитством, розумієте? Далі, також в 13 розділі, Дії 13 розділ, 8 вірш, також написано ще про Еліма, ворожбита. Тобто це люди, які, ну, якби <laughs> явно до християнства не мали нічого спільного. Там також слово використано, це магос. Відповідно до інших джерел, так називали жерців зороастризму, своєрідної релігії, яка була поширена на сході до народження Ісуса. Інші джерела, хтось там шукає, хто були ці люди, приписують цим мудрецям чи як людям позитивний характер, кажуть, що це нібито були люди з Персії, це нібито вони їх називають там філософи, там священники, там ще хтось каже, що вони були царями. Так чи інакше, ці люди зналися на таких, скажімо так, астрології, вони зналися на руху планет. Знаєте, люди розділили планети, якийсь там рух планет, вони ну, не керували, але приписували руху планет, приписували зіркам якісь магічні дії, астрологією займалися, жерці якісь були, якісь незрозумілі. Тобто вони були язичники і насправді займалися часто здебільшого окультними науками, які нічого спільного не мають з вірою в Бога. Розумієте, да? Тобто воно скоріше мали відносини до сатани, до диявола, скажімо так, чи до Бога. І от ці люди, Бог використовує цих людей для того, щоб вони прийшли і поклонилися Ісусу. Щоб вони прийшли і поклонилися новонародженому Месії Ісусу. В апокрифічних книжках, в тих книжках, які ми не маємо в Біблії, це канонічні, а то є апокрифічні книги, про них згадується також, хоча в Біблії дуже коротко, але в інших книжках згадується, що спочатку про них написано, що їх було 12 прийшло, не троє, але написано про них 12. Потім вже пізніше стали вважати, що їх було троє. Хоча мудреці чи волхви, вони ніколи не подорожували самі, вони завжди подорожували з рабами. Ну, бо понятно, що вони самі ніхто не мандрує. Завжди йшли декілька рабів. Згодом хтось придумав легенду, що це були царі, і потім їм навіть дали імена. Імена, хто знає імена? Не знаєте імена цих людей? Кажуть, учать там Каспар, тобто це старий сивоволосий чоловік китайської національності, так буду казати. Ну, Мельхіор, другий був, це білий чоловік середнього віку, тобто старший, сірий китаєць, середній європеєць, білий, чи, ну, з білим кольором. І Бальтазар був хто? Ну, темношкірий, як ви вже здогадалися. Тобто таким молодий якийсь. Тобто таким чином люди придумали, що це були три раси. Люди придумали, що це було старень, молодший і молодий якийсь там по віку. Ну, але це передання, це якби гарні передання, які нічого спільного не мають. Багато вчених кажуть, що, чи не вчених, а, скажімо так, приписують їм якісь ще там якості. У східних джерелах чи легендах були навіть те, що ці мудреці прибули з 1000 людей, або навіть одні пишуть, що там було навіть 7 тисяч солдат вони там привели з собою, тобто ціле військо. І ще написано, що коли вони повернулися в свою країну, то вони там розсілися, почали проповідувати про народження Ісуса. І ще пишуть, що Хома, апостол Хома, їх потім зустрів десь там, ну, коли вже став Ісус, чи Хома учнем, коли Ісус помер, воскрес і так далі, Хома нібито десь їх зустрів і прийняв, і дав їм хрещення, похрестив їх, і вони стали проповідниками нової віри. Легенда також додає, що це легенда, це передання чи якісь там, ну, історії такі, що вони були поховані десь, і імператриця якась їхня константинопольська, яка знайшла їхні мощі, і вони нібито перепоховані в Мілані, потім в Кельні, і зараз їх у храмі Кельні їх є, якби, ну, черепа там знаходяться. Коротше, таке. Цікаво дещо, що при католицьких храмах на свято Богоявлення, я не знаю, чи ходите ви, чи в католицькі, чи знаєте, на свято Богоявлення в європейських країнах освячують крейду, і потім на дверях, я читав, на дверях будинків і церквах пишуть латинські букви С, М і Б. Тобто це перші літери Каспар, Мельхіор і Бальтазар, але також ці три букви нібито означають з латинської мови Христос, Маусінему Бенедикат. Я не знаю, що воно означає. Ну, типа, воно означає, нехай Христос благословить цей дім. Неважно. Про мудреців. Тобто, от легенд дуже багато, видуманих легенд. З одного боку, ми можемо, ну, ми знаємо, що люди люблять складати казки, байки, такі цікаві історії, цікаві якісь такі оповідання. Люди люблять слухати оповідання, але для чого це все робилося, ми не знаємо насправді, що хотів це все. Можливо, це було для того, щоб показати багатьом християнам той приклад мудреців, що от бачите, мудреці, це приклад для нас, приклад пошуку Ісуса, приклад, коли язичники більше шанують Бога за євреїв. Справді, в ці різдвяні події, в ці різдвяні свята, от в Біблії ми знаємо про те, що вони описують нам дві великі картини, дві картини такі, коли людей, які прийшли шанувати Ісуса. Одна картина – це пастухи, які шанують Ісуса, які поклоняються маленькому Ісусу. Інша – це волхви, які також поклоняють, волхви, мудреці, які поклоняються також Месії Ісусу. Проте не тільки ці мудреці, вони не тільки принесли подарунки, але вони також впали перед Ісусом на коліна. І в цих двох картинах якби людство ділиться також на дві частини – юдеїв і язичників. Юдеїв і язичників, тобто пастухи були представники юдеїв, які поклонилися Ісусу, а волхви – це були представники язичників, і вони також прийшли поклонитися Ісусу. І у всіх цих двох картинах, як юдеї, так і язичники, вони стоять перед Богом, перед Ісусом на колінах. Вони поклоняються маленькому Ісусу. З юдеями все ясно. З юдеями понятно, що в юдеїв народився цар, ну, Месія, якого люди дуже довго чекали. Ясно, що шкода просто, ну, що мудреці, чи то пастухи прийшли, поклонилися. Біда чи шкода, скажімо так, що ніхто, ми не читаємо про те, що хтось інший прийшов поклонитися Ісусу, тільки якісь бідні пастухи. Ми не читаємо, що книжники прийшли поклонитися Ісусу. Ми не читаємо, що ще якісь люди, бо, наприклад, Єрусалим, ми читаємо, що до Єрусалиму прийшли і питали, де народжений цар, бо на сході так і занепокоївся весь Єрусалим. Тобто Єрусалим, весь Єрусалим, вони знали, що народився якийсь цар і що мудреці якогось царя шукають. Але ми не читаємо, що хтось пішов з Єрусалиму теж, хоча йти там було 10 кілометрів. Ми не читаємо, що хтось із них пішов поклонитися. Ніхто не хотів приймати Ісуса. Якось воно дивно це все було. З юдеями, які поклоняються перед Ісусом, нам зрозуміло. Але виникає питання щодо волхвів і мудреців. Чому волхви? Чому вони? Чому саме ці люди, які, на жаль, ну не то, що, на жаль, якось пов'язані з окультними науками, Бог використовує їх для того, щоб поклонитися Ісусу? Чому саме маги, чародії прийшли поклонитися перед народженим, перед Ісусом? Невже Бог не міг так зробити, щоб, наприклад, фарисеї прийшли поклонитися Ісусу? Невже Бог не міг так зробити, щоб філософи, якісь дуже мудрі люди прийшли поклонитися Ісусу чи привітати з народженням? Невже Бог не міг так зробити, щоб якісь, да, там царі, справжні царі прийшли поклонитися Ісусу з інших народів, китайці там з Індії, там ще звідкудись? Чому Бог так, що Бог хотів сказати через це поклоніння дивних вообще якихось мудреців? В нас в Україні, знаєте, з цими магами, ворожками чи ворожінням до сьогодні існує дуже багато проблем, бо всі ми знаємо, що якось, знаєте, якщо ви вивчали колись у школі український етнос, українську культуру, там все якось замішано на чаклуванні, на якійсь ворожбитстві, якісь, от що не є свято, то якісь там чаклування треба, там, значить, на водохреща там діти, чи хтось там чаклує на хлопця, я не знаю, на хлопця, що там, чи на Андрія ворожать, там ще там на щось те ворожать, на то, а? На Івана Купала, там перед Різдвом там щось ворожать, там ще якісь ворожіння, ну, куча є ворожіння якесь. Ми, з кожним святом є якесь ворожіння пов'язане з цим всім. Навіть у нас є село таке, називається Ворожки. В Україні є таке село, де, ну я не знаю, що вони всі там... І я можу поспорити, що всі вони кажуть, що вони християни. Що всі вони називають себе християнами. Ну, нашої немає. <laughs> Але я думаю, що там 100% є церква. Хоча село, ну, чортків, ладно, чи там сатанів, є такі села чи міста, але, ну, ворожки це, ну. З астрологією в нас теж є якісь такі, знаєте, теж проблеми, бо є якісь гороскопи, вічно люди приходять, от гороскопи читають. Навіть в кожній газеті є якісь гороскопи, в кожній якісь передачі чи якісь новини, і там гороскоп є. Люди думають, що темні люди думають, що зорі, якісь там зірки на небі контролюють їхню долю, чи будуть якось впливають на їхню карму, чи там щось. От сьогодні я не буду то робити, бо гороскоп в мене недобрий. Сьогодні, знаєте, кожен шарлатан намагається використовувати ці всі зірки, там підстроїти якусь там, показати, що от все, у вас буде добре або у вас буде недобре, і треба заплатити гроші, щоб було добре. І кожен, якось люди читають ці гороскопи, думають, що можуть щось якось. І я можу поспорити, що ці люди називають себе християнами.
Що свідчить наш біблійний текст і що Господь хотів показати нам через поклоніння волхвів і мудреців перед Ісусом? Є дві важливі речі в цьому всьому. На мою думку, я думаю так, що які Господь хотів показати в цьому поклонінні, в цьому дійстві, коли мудреці поклонилися Ісусу, чи волхви поклонилися Ісусу. Хоча, можливо, є інші якісь цілі, були, можливо, у Бога якісь свої цілі. Отже, дві важливі речі, які стосуються нас з вами, які стосуються нас сьогодні. Перш за все, поклоніння мудреців, через поклоніння мудреців Господь відкриває двері для спасіння не тільки для ізраїльського народу, не тільки для євреїв, але також і для язичників, і для поган. Тобто Бог використав язичників, які прийшли поклонитися і хотів показати, і в книзі Ісаї ми читаємо, що Ісус буде світлом на просвіту поганам. Тобто Ісус приніс світло не тільки для ізраїльського народу, але також і для язичників. Язичники не мали можливостей бути, ну, скажімо так, багато хто не міг чи не хотів приєднуватися до Божого народу, чи вірити в того Бога ізраїльського народу. Але коли Ісус народився, Ісус став світлом для інших народів. Тобто Ісуса приймали інші народи і також в ньому могли мати спасіння. І Бог хотів показати, що через цих мудреців, чи через цих волхвів, які прийшли поклонитися Ісусу, інші народи можуть також мати спасіння, життя вічне. Це перше, на що варто звернути увагу. Господь використав язичників, які прийшли з віддаленої країни, які мали якісь свої там статуси, і, можливо, також хотів приганьбити свій народ, показати, що, уявіть, що дивіться, люди, ніхто з вас не прийшов поклонитися мені. Лише пастухи якісь нещасні, там, бідні, обідрані, але прийшли язичники, які прийшли поклонитися. Бог хотів, можливо, приганьбити свій народ, ізраїльський народ, що уявіть, реакцію, наприклад, тих жителів Єрусалиму, які почули, які побачили мудреців, які почули, що мудреці прийшли поклонитися. Вони ж почали зразу казати, та що ми ж народ Божий, що ми не знаємо, де в нас цар народився. І Бог спеціально так підстроїв для того, щоб ізраїльський народ міг задуматися. Ізраїльський народ чекав, що Бог їм прямо скаже, що люди добрі, йдіть туди. Бог використовує мудреців для того, щоб люди могли, не так явно це все було, щоб люди могли шукати, щоб люди могли досліджувати, піти перевірити. Якби Бог явився, наприклад, для фарисеїв чи для з неба голос почув би весь ізраїльський народ, що люди добрі, там в Віфлеємі Месія народився.
Це було б не так, це було б не так, це було явно, це було б явно, але люди дуже розслабилися, люди думали, що Бог їм щось має, що Бог їм має відкривати Слово Боже, що Бог їх має їм дати Слово Боже. Але люди розслабилися би в тому, що вони думали, що Бог їм щось должен. Вони не шукали би Ісуса. Бог використовує пастухів і мудреців для того, щоб люди, дивні свідчення цих двох типів людей, для того, щоб люди могли перевірити, довіряти, могли випробувати Бога, могли побачити, перевірити, чи дійсно то є так. Щоб самі могли піти і дізнатися, щоб це було певним чином скрито, але щоб люди могли перевіряти. Я не знаю, чи ви розумієте цю сутність, але якби ви побачили сьогодні чудо, наприклад, ви б повірили б зразу чи ні у Бога? Чи якби голос вам з неба сказав би, що приймай Ісуса і ти будеш жити, ви би повірили чи ні? Ну, дивіться, чи Бог може зробити, чи Бог може послати вам голос з неба, сказати, що люди добрі, кайся там, і ти будеш мати спасіння. Бог може це зробити. Але Бог не робить цього. Чому Бог не робить цього? Чому Бог дає Біблію для людей? Чому Бог посилає церкву? Чому Бог посилає якихось дивних євангелістів, якихось дивних пророків, проповідників, які проповідують про Слово Боже? Тобто Бог хоче, щоб люди не просто це було голос з неба, ти маєш повірити і все. Бог не використовує сьогодні такого. Бог використовує дивні такі, скриті речі, щоб людина могла сама досліджувати, сама перевіряти, сама шукати, сама знайти цей шлях, сама досліджувати, розумієте? Бо
Мали право вибору.
щоб був право вибір, щоб людина не просто це було дано їй на блюдечку, на тобі, людино, ти маєш прийняти. Навіть і тоді людина не прийняла би, напевно. Але коли людина досліджує, коли вона перевіряє, коли вона шукає, тоді вона сама приходить до цього, коли, Бог приводить, але тоді це справді людина розуміє, що це дійсно спасіння від Господа. Тобто, перш за все, чому Бог послав цих язичників, щоб показати, що і язичницькі народи, волхви, інші народи можуть мати спасіння в Ісусі Христі. І друга важлива річ в цьому поклонінні волхвів – це те, що це був перший приклад, скажімо так, перемоги Ісуса Христа над сатаною і над його слугами. Я не знаю, чи всі люди це зрозуміли, чи розуміють це люди сьогодні, бо люди, якщо ми кажемо маги там, чи ті мудреці, які займалися, скажімо так, такими астрологією чи якимись науками, які далекі, скажімо, від християнства, які були більше, скажімо так, слугами сатани, чи більше знали про окультні науки, ніж про християнство, тим не менше вони прийшли і поклонилися перед вищою і сильнішою силою, перед вищою владою. Пізніше, коли Ісус ходив серед людей, ми знаємо про те, що Він зробив дуже багато чудес і показував свою могутність навіть над силами сатани, навіть над силами темряви. Ще пізніше Ісус воскресав з мертвих, Ісус давав перемогу, перемагав сатану і його владу. Пізніше там апостол Павло буде писати, що де смерти твоя перемога, де смерти твоє жало. Тобто через поклоніння людей, які більше зв'язані з окультними науками, Бог хоче показати, що Бог є сильніший, що ці навіть люди, які поклоняються, які розуміються на окультних науках, вони поклоняються Ісусу. Що люди, що Господь є сильніший за гороскопи, Господь є сильніший за всі ті чаклування, за всі ті магічні речі, Господь є сильніший за все, що люди поклоняються, що ці мудреці, вони поклонилися перед вищою владою, перед могутністю Ісуса Христа. Глупа є людина, яка сьогодні надіється на гороскопи. Глупа і нерозумна людина, яка думає, що в наш час довіряє цим ворожкам, довіряє якимось шарлатанам, тим екстрасенсам, довіряє якимось ще комусь там. Це глупа людина, яка думає, що оце там десь їхня доля записана. Це глупість. Ми маємо розуміти, що через поклоніння мудреців, через поклоніння магів Бог показав, що Ісус є сильніший. І якщо людина, якщо ми з вами поклоняємося Ісусу, якщо ми з вами належимо Ісусу, то жоден гороскоп нам не буде впливати на нас, жоден екстрасенс не буде мати сили над нами, жодна ворожка чи жоден маг там якийсь не має сили над тим, хто належить Ісусу. Розумієте? Оце ми маємо запам'ятати. Не в гороскопах є щастя чи плани, чи не вони вирішують наше життя. Не в гороскопи складають долю нашу, що там нам складеться. Бог складає нам долю. Бог керує нашою долею. Бог керує нашим життям, бо Бог є сильніший. Бо ті всі, хто зналися на гороскопах, вони поклонилися сильнішому. Вони поклонилися потужнішому. Вони поклонилися Ісусу Христу. Вони поклонилися Ісусу Христу. Ісус справді є сильніший за всю силу. І наша справа шукати Господа. Наша справа не шукати якихось свою долю в якихось магічних сьогодні речах, але справді шукати Ісуса, вищу владу, поклонятися Йому і належати тільки Йому. Якщо ми є в руках Божих, ніякий сатана чи ніякі інші окультні науки не можуть нас відволікти від влади Божої. Наша доля і кожен день, кожен день нашого життя є тільки в руках Господніх. Якщо ви, брати і сестри, вручили своє життя в руки Божі, якщо в вашому серці є Господь, якщо в вашому серці є Ісус, і ви так само поклонилися Ісусу, якогось свого дня, тоді ви належите Господу, і ваше життя є в руках Божих, не в руках гороскопів, не в руках там якихось ворожок. Ваше життя є в руках Господніх, і Бог все робить для того, щоб далі керувати вам, для того, щоб дати вам благословіння, для того, щоб дати вам нове життя, щоб привести кожного з вас до Царства Божого. Тому довіряємо Господу, довіряємо Ісусу, який сильніший за всіх який сильніший за всіх магів, який сильніший за всі науки, за всі народи, де всі народи прийшли поклонитися Ісусу. Довіряємо тільки одному Господу, поклоняємося тільки Йому одному, і нехай саме Він буде нашим єдиним Спасителем, нашим братом, нашим Господом, який все зробив для нашого спасіння, який все зробив для вашого спасіння. Пам'ятаємо про це. І нехай в ці святкові дні, коли ми святкуємо, як ми святкуємо, але нехай ми пам'ятаємо, що єдине свято чи єдина можливість радіти з цього свята є тоді, коли ми справді належимо Господу, коли ми також поклоняємося Господу Ісусу Христу, коли ми вручили наше життя в Його руки, коли Він є нашим Спасителем. Тоді це є свято для нас, тоді ми святкуємо народження нашого Царя, нашого Спасителя і нашого Бога. Нехай Господь буде з усіма нами і дасть нам благословіння. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитися. Нехай Господь допоможе нам також в тихих молитвах просити Божої підтримки, просити